Ну а далі приймаємо гостей. Будемо підбивати політичний тиждень. Підсумки, зокрема, будемо підбивати з Олексієм Голобуцьким, політтехнологом. Вітаю вас, пане Олексію.
Добрий день.
Ну, звичайно, почнемо ж з виборів, адже зараз вони номер один у темі політичного тижня. Отже, майже в усіх областях закінчують підрахунки голосів. На вашу думку, це нормально, що так затягнулися підрахунки?
Ну, я вважаю, що абсолютно нормально в нашій країні. Є закон, чітко визначено 5 днів. Якщо всі встигають на 5 днів, то в чому проблема?
Угу. А яку взагалі оцінку можна дати цим виборам?
Оцінку за якою шкалою?
Так, за шкалою.
Ну, за якою?
Ну, 12-бальну давайте, як у школі.
Просто.
<laughs>
Ну, розумієте, вибори не можна визначати, тут подобається, не подобається. Це вибір людей, явка, то, як голосували, як було проведено, це, ну, це загальнополітичне, це симбіоз різних проблем, різних ситуацій, різного підходу людей до цих виборів. Да? Вони не дуже сильно відрізняються загалом від місцевих виборів в Україні, які проходили раніше, але, звичайно, є якісь свої особливості. Тому я вважаю, що вибори при всіх негативах, які, але знову ж таки, вони не в перший раз. Ми таке враження, знаєте, що ми все життя жили 20 років в демократичній правовій державі, а тут бамс, і трапилась така трагедія, відбулися місцеві вибори. У нас завжди були брудні вибори, завжди були нечесні дуже часто і так далі. Тобто всі негативи, які несе на собі демократія чи електоральна демократія в бідній країні і корумпованій, вони всі наявні в Україні, і ці вибори нічим особливо не відрізнялися.
Ну, тим не менше, наскільки я пам'ятаю, раніше не було таких ситуацій, як в Маріуполі, коли взагалі вибори не пройшли. От, і не було таких ситуацій, як у Павлограді, де раптом після виборів визначили, що насправді там менше людей проживає, аніж було зазначено.
Це унікальна ситуація, але все ж таки ми живемо трохи в інший час, да, ну, війна, анексія, так вона, звичайно, відбиток свій несе на виборчій кампанії.
Так. Угу. Це зрозуміло.
А Павлоград це, да, це такий, скажімо так, така новація, яка, ну, в принципі, я там дивився, намагався знайти аналогії, ну, практично нема такого в світі.
Немає, так.
Да.
Але тим не менше, про що це говорить? Про неефективність місцевих рад чи все-таки проблема в ЦВК?
Це і проблема в ЦВК, звичайно, це проблема, це комплекс проблем, які в нашій державі просто пов'язані. Ми завжди намагаємося знайти найпростішу відповідь, це, ну, там, конкретна ситуація. А ситуація заключається в тому, що до тих пір, поки в нас на місцях, взагалі усюди, політика буде пов'язана з бізнесом, тобто з вирішенням конкретних матеріальних питань, до тих пір будуть, звичайно, ну, розумієте, ну, подивіться, як відбуваються місцеві вибори в Європі, як в нас. От і все, різниця величезна. Там ідуть люди ледве не на волонтерську роботу, да, тому що дійсно місцеві органи влади – це людина, яка повинна, ну, от, Займатися такими не дуже приємними справами. А в нас таке враження, от особливо в Київраду, там, і великі міста, таке враження, що вони, ну, це що місце дорожче, ніж парламентське. Да? І зрозуміло, якщо люди витрачають такі гроші на рекламу, на ці вибори, заради чого? Заради того, щоб не отримувати 4 роки зарплату і, грубо кажучи, ходити як цей, ну, невідомо хто, на голосувати за Київраду, за це він готовий витрачати мільйони доларів. Ну, зрозуміло, що люди йдуть туди з зовсім іншою метою. І поки ця мета не буде зруйнована, да, до тих пір будуть і обмани, будуть такі ситуації з ЦВК і все інше.
Отже, ви хочете сказати, що навіть ці вибори не змінили ситуацію колишніх, попередніх виборів. Тобто бізнес при владі залишається от таким впливовим, я маю на увазі, от особливо під час виборів.
Вибори вирішують питання, тобто, грубо кажучи,
Ну, от бізнесу, впливу бізнесу менше стало під час цих виборів. От, зокрема, якщо згадати ситуацію з Маріуполем, тепер уже бюлетені будуть друкувати у Києві. Ніби ніхто не повинен уже вплинути потім на майбутні вибори в Маріуполі.
я сподіваюся, що нам вибори в Маріуполі ніхто не вплине, але ця ситуація там, розумієте, ну, вона так пропіарена, що не зрозуміло, для кого вона служить цим піаром. Да? Тому що я так розумію, що треба дивитися, хто найбільше з цієї ситуації виграв. Я вважаю, що це виграв опозиційний блок. Він і так там виграв вибори, да? Але йому в цій картині вигідніше, да, ну розумієте, зараз є можливість чи 2, чи 3 тижні, чи, можливо, більше, якщо буде інше рішення, да?
Все-таки було вигідно, так вибити.
Говорити про те, наскільки в нас погана влада, вона давить опозиційний блок, не дає проголосувати жителям Маріуполя, і на цьому непогано спекулювати весь цей час.
От, пане Олексію, за результатами голосувань, от що можна сказати про виборців? Українці хочуть змін чи ні?
Ну, скажімо так, українці хочуть змін, але не готові за це ходити на вибори, да? Велика частина з них. Тому ми результат повністю не можемо побачити. Дуже багато людей просто не бачать співвідношення того, що вони проголосують, і зміни, які відбудуться в країні саме на рівні місцевих рад. Тому й така, ну, традиційна низька явка на місцевих виборах в Україні.
От, зокрема, у Харкові що відбулося? От традиційно низька явка, яка допомогла, скажімо так, Кернесу знову посісти пост мера.
Розумієте, ми живемо в Києві, і ми, скажімо так, своїх певних поглядів, і і намагаємося цю візію, так би мовити, розтягувати на всю країну. Да? Кернес дійсно популярний при всій, так би мовити, до нього відношення, він популярний мер в місті. Да? І він зробив для, знову ж таки, я, ну, скажімо так, дуже несимпатично до нього відношусь, да, але все одно він дієвий для нашої країни, для пострадянської країни, де всі мери, це зрозуміло, чим вони займаються і так далі. Він дієвий мер. І він зробив для Харкова не менше, ніж Садовий для Львова. І зважаючи на те, що Садовий просто користується тим, що да, Львову є, так мовити, історично, да, і просто треба зробити так, щоб воно не розпадалося там і не розвалювалося, да, то Харків набагато складніший об'єкт І доглядати його, ну, складніше, скажімо так. Навіть складніше, я думаю, навіть ніж Київ. Тому він дійсно популярний. І тому не треба шукати його проросійське нібито. Кернес – типовий представник пострадянського українського істеблішменту. Да? Коли популярні є проросійські погляди, він є проросійський. Коли проукраїнський, він проукраїнський. Зараз він намагається балансувати між цими. Да? І тому за нього проголосували не тільки там якісь сепаратисти, там прихильники ХНР чи щось такого подібного. За нього проголосував Харків. Тому, знову ж таки, якщо демократичні, так звані, як вони себе називають, сили, не змогли виставити серйозну кандидатуру, да, на противагу, ну а про що можна тоді говорити? Ну, харків'яни що повинні голосувати за невідомо кого, да, тільки тому, що Кернес не подобається іншим.
Зрозуміло.
Ну,
І тим не менше, це дасть йому якийсь імунітет у розв'язанні, скажімо так, його справи?
Ну, посада мера не дає жодного імунітету, абсолютно. Якщо суд доведе його вину, він і доведуть, і посадять, харків'янам знов прийдеться через деякий час йти на вибори.
Обирати мера, так.
Да.
От ви згадали про Андрія Садового, зокрема, тут остання ситуація, яка склалася з мало не трагедією, скажімо так, нібито людина з Айдару, як цей чоловік заявив, кинула гранату у двір його будинку Садового. Ніхто, на щастя, знову ж таки, не постраждав, але тим не менше, вже такі прецеденти були. На вашу думку, це стосується піару? Чи от, зокрема, другий тур очікується у Львові? Що це, на вашу думку? Чи дійсно Садовому щось загрожує?
Ну, чесно кажучи, мені важко це говорити, тому що, ну, розумієте, якщо це піар, то зрозуміло, кому він вигідний. Да? Ну, тут ну, важко розуміти це. Тобто я розумію чудово, що всі наші політики – це цинічні люди і готові піти на будь-які, тим більше, що, ну, тут нікому життю не загрожує, просто кинути там гранату і так далі. Але, звичайно, те, що ми постійно говоримо, ну, розумієте, є певний міф, на цьому побудований не тільки Садовий, на цьому побудована вся самопоміч. Да? Про нібито дуже ефективного мера міста Львова, такий Садовий, якого там більшість українців ніколи не було у Львові, але бачили картинку. Це дійсно дуже красиве місто. Я закінчив Львівський університет, можу це підтвердити. Це найкрасивіше місто після Києва в Україні. Да? І він такий міф, да, ефективності. І цей міф поширюється не тільки ж на нього, це поширюється на самопомощі.
Ну, він як Кернес ефективний там.
Да. Розумієте, у Кернеса міфа нема. Міф, ви розумієте, у Кернеса так він в Харкові свій, а в усій іншій країні він персонаж той відомий відеоряду, да, чому такий тупий текст, да? От і все, і на цьому плані. А Садовий, він міфікалізований по максимуму. І ці от такі речі, що замахи і так далі, це працює, звичайно, на його міф. Да. Тим більше ми повинні розуміти, що там достатньо жорстке протистояння у Львові є між Самопоміччю, Садовим і Свободою. Да. І це знову ж таки повинно, по ідеї, зіграти нібито, ну, тому що він виходить в другий тур з Кошулинським від Свободи. І це, можливо, нібито зіграє на мобілізацію електорату саме Садового. Повинно, по ідеї.
Мгм. Ну і повертаючись до ЦВК, от член Центральної виборчої комісії Жанна Усенко-Чорна оголосила голодування. За її словами, деякі народні депутати вимагають відставки членів ЦВК і навіть погрожують фізичною розправою. От цей факт, до речі, підтвердив сьогодні і голова ЦВК Михайло Охендовський на брифінгу. І начебто, доки президент і Рада не приймуть рішення про ротацію членів ЦВК, вона оголошує голодування. Чому, на вашу думку, відбуваються такі крайнощі? І чи дійсно є тиск на членів ЦВК? Який це тиск?
Ну, тиск є, звичайно, якщо голова ЦВК приймає такі рішення, як по Павлограду, да, це, мабуть, ну, логікою тут не пояснюється, да, ніякої абсолютно.
Угу.
Тобто це, мабуть, якась зацікавлена сторона якимось чином тиснула. Просто ми розуміємо, тиск це, знаєте, завжди якось негативне, але тиснути можна там великою сумою грошей, ще чимось можна тиснути, да, компроматом можна тиснути і так далі. А тому те, що це ЦВК, ну, м'яко кажучи, не справилося з... Розумієте, ну, якщо питання є до ЦВК, не до політичних сил, не до там адміністрації президента, не до Кабміну, а до ЦВК під час виборів, ну це жахлива ситуація. Да? Бо ми звикли...
Ну, це ж не перший раз, тому так.
Да, і це не в перший раз. Тут, ну, принаймні за того, щоб, так би мовити, виконати до кінця процедуру, щоб ці вибори дійсно були чесні і прозорі і так далі, ну ці вибори вже зрозуміло, це вже вчорашній день. Я кажу, наступні вибори, які б не були, да, ну, не можна так ситуацію залишати. І тому будь-які дії на те, щоб ця ротація відбулася, ну, повинні, я думаю, що в суспільстві будуть вітатися.
В суспільстві будуть, а тим не менше, це нарешті відбудеться ротація в ЦВК, як ви думаєте?
Ну, є запит суспільства.
Ну, це ж вже не вперше, як ми кажемо.
Наш парламент і наша влада, ну, ми повинні розуміти, дуже сильно залежить. Це головний здобуток Майдану, здобуток тої ситуації. Вони залежать.
Тобто вони змушені будуть відреагувати, да?
Да, вони змушені будуть відреагувати, я впевнений в цьому.
Ну, от хто має дійсно нести відповідальність за зрив місцевих виборів, зокрема і в Маріуполі, про які вже згадували, та в Павлограді? Це місцеві чи все-таки ЦВК?
Я повинен внести ті, хто в цьому винуватий. Тут повинен відбутися суд, так мовити, визначити, хто винуватий в цьому, як це відбулося. І, звичайно, покарання треба обов'язково, не можна цю справу спускати на гальма.
Тому що, ну, ситуація дійсно, розумієте, що ми зараз знаходимося в такому світі чи в такій ситуації, коли будь-яка така інформація використовується проти нас пропагандою, в першу чергу російською, да? І це теж, так би мовити, ми повинні розуміти, що для виборців, які живуть там в Маріуполі, вони ж знаходяться в полоні ілюзій цієї російської пропаганди і так далі. І знову ж таки, ми граємо на руку ворогам. Якщо ми доведемо, так би мовити, ну, наша країна, наше судочинство доведе цю справу до кінця і покарає винних, це буде ознакою того, що все ж таки ця держава є, що вона достатньо сильна і вона, ну, готова нести відповідальність, і в тому числі і давати відповідальність тим людям, які винуваті в конкретній ситуації.
Угу. Ну, до речі, вже ж згадали про Росію. Наші сусіди не сидять, склавши руки, реагують на усе, що відбувається в Україні, як вже згадувалося. От Медведєв Дмитро теж не лінується і пише у Фейсбуці пости про те, що Росія з 1 січня 2016 року посилює митний захист і вводить економічні санкції щодо України. Про це, як я вже казала, він написав на Фейсбуці. Так от, згадувати навіть, якщо згадати про те, що у вересні минулого року під впливом Росії Україна та ЄС все-таки погодилися відтермінувати запуск зони вільної торгівлі до 1 січня 2016 року, то, на вашу думку, чи зараз знову ж таки Україна піде на поступки Москві? Якщо ні, то чим це загрожує нашій економіці від цих санкцій, які Москва збирається вводити?
Ну, звичайно, знову ж таки, дивлячись, які саме галузях будуть ці санкції, да, це теж такі, ну, ми повинні розуміти, що це теж піар, певно, пропагандистський такий хід, в тому числі для внутрішнього споживача російського. Да.
Угу.
Звичайно, ми, на жаль, ми дуже сильно до сих пір ще інтегровані з російською економікою, да, і зв'язків дуже багато. І тому будь-які, да, ну, в нормальному, в сучасному глобальному світі будь-які такі обмеження, вони б'ють по економіці, це по економіці будь-якої країни. Тому це тут не можна там кричати бравурно, що от, дай Боже і так далі. Це вона вдарить. Наскільки готова Україна прийняти цей удар? Ну, мені важко казати. Я сподіваюся, що готова, що плюси того, що в нас буде входить з 1 січня з Європою, цей безмитовий режим і так далі, да, що він буде більше плюсів, але, ну, на жаль, досвід попереднього року, да, доводить, що все ж таки ми не можемо повноцінно замінити, скажімо так, втрати на російському ринку з тими зисками, які ми маємо на європейському ринку. Тому Складне питання насправді.
Угу.
Більше до економістів, ніж до політтехнолога.
Ну, от ще залишилася Греція, яка, в принципі, не долучилася до того, щоб Україна нарешті вже стала членом Євросоюзу. На вашу думку, це якось вплине на торгові стосунки з ЄС чи ні? Чи поки що це окремо?
Ну, членом Євросоюзу ми, думаю, не станемо найближчі років 10-15, тому тут Греція.
Тобто Греція буде так довго, <laughs> на вашу думку, тримати, так би мовити, ручку над підписом?
<laughs> Ні, я кажу просто про реальність. Просто. Про реальність.
Угу.
Ну, Туреччина, яка набагато економічніше, сильніша, ніж Україна, і показує і зріст, і так би мовити, і так далі, і реформи там проходять, і все одно вона далека перспектива.
Угу.
Тому я думаю, що, ну, позиція,
А Молдавії швидше вдалося.
як ми кажемо, ну ви просто безвізовий режим маєте на увазі, а не в Євросоюзом членом стати, да? А якщо безвізовий режим, то, ну, я думаю, що в принципі, якщо ми виконаємо всі ті зобов'язання, які взяли на себе законодавчі до кінця року, то можемо отримати в наступному році цей безвізовий режим.